Наш взвод Н Р К з роти виконує завдання на всю бригаду. Ми займаємося логістикою, евакуацією поранених, евакуацією загиблих. Це в основному наші задачі наразі, які вони є. Розпочали ми нашу роботу з першої місії. Це була евакуація пораненого, тоді <laughs> нею керувала я. Було дуже нервово, тому що все почалося з дзвінка командира батальйону. У нас поранений, чи можемо ми його забрати? Ми тільки вчора завезли Н Р К на позицію, тільки його виставили. І перша ж місія, так наче тебе от водою обливають, тобі треба забрати людину. Е, і після цього я зрозуміла, що мені не можна займати якісь такі посади, пов'язані з медициною, тому що, ну, типу, всю місію, вона тривала близько трьох годин. Е, це суцільні нерви від того, що е, від тебе наче залежить все. Типу, це командна робота, тому що дроном керує пілот дрона, Н Р К самого. Він від, е, знаходиться на відтяжці далеко, він тоді біля мене був. Штурман біля мене був і, в принципі, я. Пілот е, Мавіка, який проводить під час цієї місії, він здійснює супроводження, щоб е, бачити, куди Н Р К рухається, де йому треба повернути. Тобто він нам надає картинку, від якої ми відштовхуємося. Так само е, ми контролюємо завдяки дрону з неба ситуацію, тобто коли їх півішки там літають, ми бачимо, куди дрон нам ми можемо заховати, коли є якась небезпека від противника. Е, тому місія тривала три години, ми приїхали, е, військовослужбовці, які були там на місці, завантажили е, пораненого, вони його закріпили, і після того ми вже доставили пораненого бійця до медиків. Нам все вдалося, все було успішно, я дуже цим була задоволена, тому що перша така відповідальна місія, це навіть була не логістика. Ми планували розпочати ну, плавно, але життя свої корективи вносить і каже, плавно не буде, буде тут і зараз.